Тут ще більші дерева. Такі дерева, кактуси.
Кактуси.
Такі як дерева. Прикусив.
Світлана, знімай ліву сторону.
Ліву, Віталій знімаю, ліву. Вон яка машина класна стоїть тут. Продається, до речі.
Ха.
Взяв, купив машину. Та й далі поїхав. Ну що? Ні, тут прикольно.
Що, селився?
Тут прикольно.
Десь там далі, слухай. А зараз тут ніякого села не видно, одні якісь.
Ну там хати є далеко.
Це чуєш, це як ну, у нас сосни, да, ростуть, тут так прелість така.
Ну.
Йолки-па, ой-ой-ой.
Люди, бачиш, мабуть, люблять жити без цивілізації. Ну, хіба тут вони воду мають, Віталій? Звідки вони воду тут мають?
Є, то що ж нема в землі води чи що?
З землі, так, скважини пробивають.
Ну а як же? Хоча світло є, бач? Можна.
Може, вони просто працюють тут десь, Віталік, там, в каньйонах.
В каньйонах? Тут дуже просто.
Мають добрі гроші, та й поки ночують тут.
Бачиш? От люди десь там в які хащі. Ще щось росте.
О,
Тут, мабуть, змій, слухай. Правда?
поки що не бачили.
Ні, ну, краще їх і не бачить.
О, такі свалки якісь машин, гаражі.
Гаражі. Нічого нема, такі одні це машини і кактуси.
Ну. О, це якісь бокси, бачиш.
Ну.
Вже прилічні. О, попереду якась гора. Це вже може бути до того каньйону під'їжджає.
Мене що пише, що годину.
Ще годину. Та може бути.
От щось людина, я думав, що продає щось. Я привик, що у нас е, е, завжди щось хтось продає на дорогах.
Mm.
А тут, мабуть, кактуси. Чуєш, а може вони щось з того кактуса роблять?
Там. Що ж вони з нього роблять, Віталій?
Так.
Зовсім інше життя.